Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Під час пошуків щоденника хрещеної феї Вінкс натрапили на численних мумій Олександрії. Триває запеклий бій, але феї ніколи не здаються. Тим часом Селіна, скориставшись відсутністю Трікс у хмарній вежі, збирається таємно втілити свій головний план.
Напад Сфінкса.
Стародавні єгипетські мумії знищать Вінкс. А ми помилуємося з безпечного місця.
А?
От лихо, цими муміями тут просто кишить.
Вінкс, ми впораємось. Що порадиш? Це давньоєгипетські мумії. Тримаються купи завдяки магічним пов'язкам.
То зірвімо всі ці пов'язки. Водяна стріла! Ех!
Молодець, Лейло.
Бузкова круговерть!
Флоро, стережись! Безкінечна луна!
Я викликаю стихію вогню. Спіральне полум'я.
Не любите світла? Полізли не до тієї феї. Спектр світла! Ах! Ха!
Забери від мене свої забинтовані гнилі лапища. А! А? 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 Клас! Не допомогло!
Піксі, у мене ідея.
А! Гляньте! Під їхніми пов'язками лише пил і бруд. Треба тільки усе розмотати, і мумія зникне. Як дзигу її покрути, пов'язки всі злітають, а розмотаєш до кінця, і мумія зникає. <laughs> От так.
Часу ти геній!
Супер! Привіт, мумійко!
Не так швидко, муміє! Нікуди ти не підеш.
Так весело! Я це заберу, дякую.
Це кінець, дорогенькі.
Ви всі молодці!
Ми зуміли.
Усе добре, небезпека минула.
І хіба це чудово?
Спокійно, у нас є Селіна.
Айсі, я слухаю.
Селіно, останній напад був жалюгідним. Вигадай щось інше.
Хм, потрібно щось потужніше. У стародавньому Єгипті врятуватися від сфінкса можна було тільки відгадавши загадку. Легендарію! Могутній сфінксе, я викликаю тебе. Ти вільний летіти і руйнувати. Нехай Олександрія порине у тінь відчаю.
А? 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 О, що за потвора?
Гляньте!
Тікайте! Тікайте!
Добре, Вінкс. Тепер треба знайти щоденник хрещеної феї.
Ти про голку у копиці сіна?
Так, ви шукайте у відділі історії Єгипту.
Шукаємо!
А ви, дівчата, будь ласка, пошукайте у рукописах.
Аби лише Селіна не підвела.
Так, мумії були нікчемні.
Що ти кажеш, Керол?
О, ні!
А?
Блум, що таке? Щось не так. Я відчуваю. Там щось на дворі, і його треба зупинити.
А? Піф, прокинься! Летімо!
Це Сфінкс. Він живий.
А що воно взагалі таке?
Безцінна пам'ятка, яку збудували як символ захисту.
Тікаймо звідси!
Тікайте!
Зараз він точно нікого не захищає.
Вінкс уперед! Сфінкса треба зупинити!
Тікаймо!
Вулканічна атака!
Професорко Дафні!
Учениці! Я викликаю стихію води! Купол океану!
Будь ласка, будь ласка, врятуйте!
Усе так легко. Я в захваті. Гей, котику, так тримати.
Готові, сестри? Час розважитись.
Тікайте!
Допоможіть! Рятуйте!
Я зупиню його! Повне затемнення!
Сюди, здоровило!
О, привіт, за мною!
Хм.
Селіно, не зупиняйся.
А?
Не дай Вінкс знайти щоденник. Інакше я назавжди лишуся в легендарії.
Ашероне, я не знаю, де щоденник.
Я знаю, я мав досить часу, щоб вистежити хрещену фею.
Хм.
Я перенесу тебе туди, де вона його сховала. Це у центрі бібліотеки, у найпотаємнішій кімнаті.
Вінкс, що робимо далі?
Треба заманити Сфінкса кудись у пустелю. Подалі від людей.
Але як ми це зробимо?
За мною! Вінкс усі разом!
Вибач.
Стело, уважніше.
Виходить!
Сфінкс сюди! Молодець!
Вони виводять Сфінкса з міста.
Швидко, допоможемо їм.
Хм, нове місце. Те саме шоу.
Блум! Він нас доганяє.
Вінкс, не зупиняємося!
Музо, поквапся! Він занадто швидкий на свій вік.
Я знаю. Та летімо швидше. До нас лишився лише стрибок.
Текно, не давай йому жодних а-а, підказок! А-а!
Музо!
Дякую, Лейло. Думав, спекався мене? Не цього разу.
Хлорофілові стріли!
Застряг!
Пропоную лишити його тут і по всьому.
Але бібліотеку може завалити!
А разом з нею і щоденник. Залишайтесь з ним! Я всередину.
Блум, стривай!
Щоденник. Я маю знайти його, доки усе не завалилося. Я його відчуваю.
Чого витріщився?
Гей, іди геть!
Перестань! Ні!
Ану, не лізь до них! Я викликаю стихію землі. Танець листя. Ух!
Дякую, професорко Дафні.
Щоденник має бути десь тут. Шукай, шукай. Де ж ти, щоденнику? Де? Час спливає. Я маю його знайти.
Дивний шум.
Мамо, глянь!
Що діється?
Спокійно, не бійтесь. Дарсі, нехай бояться.
Хаотична паніка.
Рятуйтеся!
Хіба страх це не прекрасно?
Поможіть!
О, ні.
Треба допомогти бідолашним.
Здається, я знаю як.
Рятуйте!
Не бійтеся, просто заспокойтеся. А?
Магія ромашки! Де ми?
Так, Аморо! Майже вийшло. Він поруч.
Щоденник десь близько. Він наче кличе мене. А? Щоденник хрещеної феї. Що? Що? Хто тут? Селіно?
Після школи в нас безліч розваг, дружба нас поєднала на початку нового життя. В мріях разом літали, і ти чуєш бум-бум-бум. Серце сильно б'ється, бум-бум-бум. Життя нам усміхнеться радісно, у мріях літати і разом крокувати.
Селіно, це справді ти?
Um, Блум, привіт.
Я така рада тебе бачити. А що ти тут робиш? Тут небезпечно.
Е, ну, довга історія. Я, ну, а...
А? А, це Сфінкс! Швидко, Селіно, треба негайно тікати. Тут небезпечно. Я знаю, де вихід. За мною. Селіно, де ти? А, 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 а.
Цього хулігана ніщо не зупинить.
Який клас!
Так тобі.
Він зовсім близько.
Ні.
Молодчина, Піф!
<laughs> Заснув, як немовля.
Після дрібки сонного пилку знущаєтесь?
О, ні, він не спить.
Вінкс уперед! Починайте закляття конвергенції.
Слушна думка, Дафні.
Ми зможемо!
Це нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені. Блумікс, зви мене, Блумікс, наше серце вогняне.
Конвергенція Блумікс! Без Блум конвергенція не працює! Де ж вона?
Вона у бібліотеці.
Що ще вдіяти?
Нічого. Вінкс, ви нічого не вдієте, хіба що розгадаєте загадку.
І все? Щоб знищити страшка кота, достатньо просто відповісти?
Стелло, це не так легко, якщо не розгадати її.
Тоді що? Що? Ви розумієте? Бо я ні.
Слухайте запитання і уважно. Маєте лише три спроби.
А?
У старовинній бібліотеці Олександрії багато книг. Скільки у тих книгах літер?
Це неможливо.
Можливо, я створю алгоритм і порахую точну кількість.
У тих книгах три мільйони дві тисячі п'ятсот тридцять шість літер.
А?
Я так думаю.
Неправильно. У вас лишилося дві спроби.
Чато, звідки ти взагалі взяла це число?
Я думала правильно.
Знаю. Правильна відповідь – шість мільйонів двісті тридцять тисяч чотириста п'ятдесят одна літера.
Ні.
Я не знаю, що сталося, бо мої алгоритми завжди правильні.
Лишилася остання спроба.
Хм. Стривайте! Я знаю, я знаю!
Чато.
Може, зараз не час для здогадок? Хм. Відповідь десять! Десять літер! Десять літер у всіх книгах? Чато, не в усіх книгах. У словосполученні у тих книгах. У цих словах рівно десять літер.
Ні, неможливо. Ви таки відгадали.
О, щоденник! Вулканічна атака!
Неймовірно! Зробила!
Молодчина!
Бачу, ви святкуєте. Що я пропустила? Блум, ти повернулася.
Ми здолали Сфінкса, Блум. Завдяки Чаті. Бачила б ти це.
Бо загадки мій коник.
Отже, наша місія успішна. Погляньте!
Блум!
Супер! Ти
Молодчина!
Так тримати!
знайшла її.
Дівчата, небезпека минула. Поки що.
Уся стародавня цивілізація залежала від якоїсь гри слів? Сміховинно. Сестри, треба вигадати новий план.
Хрещену фею звали Ельдора. Вона мандрувала світом, щоб знайти спосіб замкнути легендарій. І що сталося? Не написано. Отже, ми маємо піти шляхом Ельдори. Полетимо на повітряних кулях і відвідаємо усі місця, де бувала вона.
Чудова ідея!
Не знаю, як довго я зможу прикидатися. Дарсі, потерпи. Побудемо хорошими, поки не заберемо щоденник.
Іві, Лорі, Керол.
А?
Сюди, дівчата. Ходімо.
Так, Текно, вже йдемо. Такого ми не прогавимо.
Під час подорожі на Вінкс чекають китайські дракони, велика стіна і прекрасна таємнича квітка. З допомогою Дафні і Піксі Вінкс продовжують шукати Ельдору, щоб завершити місію і назавжди замкнути легендарій.